Доброго дня, діти! Продовжуємо тему «Будова слова». І сьогодні ми говоримо про префікс і суфікс як значущі частини слова. Нагадуємо позначки. Головна значуща частина слова – це корінь, префікс позначка і суфікс позначка, такий дашок. Нагадаємо розбір слова за будовою. Слово «пришкільний». Перше, що я маю згадати, що це прикметник, змінна частина мови, тому я повинна визначити для початку закінчення. Закінчення – це змінна частина, тому змінила пришкільний пришкільного і зробила висновок, що «ий» – це закінчення. Друге – це основа слова, частина слова без закінчення. Визначаю частину слова без закінчення, основа пришкільна. Третє. Маю визначити корінь. Щоб визначити корінь, треба дібрати найменше спільнокореневе слово, і та спільна частинка і буде коренем. Підбираю школа. В корені відбулося чергування, виділяю корінь шкіл сміливо. Частинка слова, яка стоїть перед коренем, передує йому, да, як приросла, ніби приросточок такий, називається префіксом. Позначила. Частинка слова стоїть, яка після кореня перед закінченням, називається суфіксом, позначається ось таким значком дашок. Є. Зараз спробуємо з вами приєднати щось, приставити до кореня, до слова, так, якийсь префікс, тобто частинку слова, яка стоїть перед коренем, такий приросток, прикріпимо. Наприклад, є слово «чудовий», ми додамо пречудовий, префікс пре, пречудовий. Таким чином, я зрозуміла, що це слово утворилося за допомогою такої значущої частинки, як префікс пре, який стоїть перед коренем. Розбираємо слово за будовою. Закінчення «ий», основа слова причудов, корень підбираю чудо, чудесний, спільна частинка чуд і суфікс ов. Воля. Є слово воля, це іменник, підбираю якийсь приросток, да? Щось треба мені додати. Подумаємо, да? Ну, наприклад, неволя, тобто рабство.
Слово нове утворили за допомогою префікса не. Розбір слова буде ось таким: закінчення я, основа невол, корінь вол, префікс не. Хмарний. Підбираємо префікс, наприклад, безхмарний день. Да? То, що без хмар, закінчення «и», основа слова, префікс без, корінь. Підбираю найменше спільнокореневе слово хмара, хмариночка, хмар і суфікс н. Бігти. Ну, тут можна декілька підібрати таких префіксів, наприклад, прибігти, забігти, відбігти. Так, за допомогою цих префіксів утворюються нові слова. Пам'ятаю, що це неозначена форма дієслова, тому основу слову складає все слово, ти – це суфікс, біг – це корінь. Таким чином, ми зрозуміли, що префікс – це значуща частинка слова, яка стоїть перед коренем, бачу, так, перед коренем стоїть, так, і служить для утворення нових слів. Префікс – така значуща частинка слова. Вправа 140. У цій вправі потрібно вам записати слова, позначити в них корені і префікси. І так, слово невеликий. Для того, щоб визначити корінь, потрібно підібрати найменші спільнокореневі слова. Підбираю, наприклад, велич. Да, я можу сюди записати. І зрозуміла, що ця частинка є спільною. Це і буде коренем. Закінчення «ий», префікс «не». Що стоїть перед коренем, це префікс. Предобрий, добресенький, так? Підбираю найменше спільнокореневе слово доброта, наприклад, да? Доброта. Зрозуміла, що ось ця частинка є спільною. Пригадую минулий урок, добр, добр. Значить, це корінь, а частинка, яка стоїть перед коренем, називається префіксом. Далі добудувати. Добудувати. Що у нас додали? До чого додали префікс, до якої частинки? Мабуть, було слово будувати, так, правильно. Визначаю в ньому корінь, підбираю слово, наприклад, будиночок, да? Будинок.
І ось оця спільна частинка буд, буд. Навмисне, пригадаєте, я підписувала корінь під корнем, найменша частинка я визначила, а частинка, яка стоїть до кореня, це буде префікс. Позначили, все це записали. Це неозначена форма, тому тут суфікс ти і ува. Можете ще собі додати і основу все слово. Перебудувати, да, добудувати, перебудувати. Так само буд і префікс пере. Додали перебудувати, присипати. Сиплю, засипаю, сип мені щось, насип мені, да, насип, насип або насип. Можна і так, і так наголос. Бачу, що це спільна частинка, тому корінь сип, а це те, що перед коренем. Передосінній є слово осінній, у ньому корінь осін, да, можу підібрати осінь. Ось ця спільна частиночка, яка є спільною для всіх спільнокореневих слів, тому це корінь, а те, що стоїть перед коренем, називається префіксом. Виділила, визначила, все зробила. Прочитати, читаю, читець на минулому занятті, да, було корінь чит. Те, що перед коренем, це префікс. Безземельний, земелька, земля, земляний, корінь земел, перед коренем це префікс без. Є. Таким чином виконали вправу 140. Наступна вправа спрямована також, вправа 142, на те, щоб ви добрали до поданих слів антоніми і визначили у них префікси і корені. І так, у нас є слово розв'язаний, так? В'язати, в'яжу, корінь в'яз, префікс роз. Підбираю антонім. Якщо цей розв'язаний, то той буде зав'язаний. Змінили префікс, і в нас вийшло нове слово з новим лексичним значенням. Ці слова будемо називати спільно кореневі, пригадали, корінь в'яз. Наступне у вас було слово відв'язаний, той, який ви відв'язали, антонім прив'язаний. В'яз залишається, префікс при. Наступне у вас вмикати. Ось вмикають світло, а то антонім навпаки вимикати. Корінь мик, префікс ви. Змінили префікс, утворилося нове слово, підібрали спільнокореневе. Далі слово у вас було подано вилізати, так, а ми підбираємо залізати. Думаємо уважно, я лізу, ти лізеш, префікс ви. Антонім підібрали, змінивши всього-навсього цей префікс. Був ви, став за, залізати.
А корінь залишився, знову ж нагадую, це спільнокореневі. Наступне вдихати. Підбираю видихати. Що я змінила? Корінь, показую, залишився, спільна частинка. Префікс був в, а я змінила на видихати. Наступне слово відцвітати, вже відцвітають троянди, а навесні вони будуть зацвітати. Змінила префікс від на за, виділила корінь цвіт. Відхилятися. У вас було прихилятися, а це відхилятися. Хилю, нахиляю. Я визначаю хилимося, корінь хил, префікс від. Виконали цю вправу. Вправа 142. Всі уважно подивилися, чи правильно ви її виконали. Слова запишіть, префікси і корені визначіть. Наступна вправа 143. В цій вправі потрібно записати, позначити в них префікси в цих словах. Так, а потім ще й друге завдання виконати. Отже, співучасник. Як ми виконуємо? Для того, щоб визначити префікс, треба обов'язково знайти де ж корінь. Співучасник, підбираю найменше спільнокореневе слово, наприклад, участь, участь. Ну, достатньо буде, да? І тепер я зараз визначу спільну частинку. Ось вона, да, ось, і там, і там, учас, учас. Частинка, яка стоїть попереду, це і буде префіксом. Списати я що роблю? Пишу, ти пишеш, ось спільна частинка, тут чергування відбулося, зміна. Те, що попереду, це буде префікс. Примазати, мазати, ми мажемо. Я що роблю? Мажу. Ось у мене спільна частинка. Це корінь, маз, префікс при. Позначайте, будь ласка. Протитанковий. Тут легко взагалі. Підбираємо слово танк. Спільна частинка – це корінь, проти – це префікс. Міжміський підбираю місто, місто. Отже, в нас корінь місь, префікс між. Прочитати. Читаю, читанка, читець, корінь чит, про префікс. Надписати, пишу, писати, пис, префікс над. Передосінній, підбираю слово осінь, осін, те, що попереду стоїть, це префікс. Прабаба, баба, бабуся, корінь баб, префікс пра.
Наступне завдання у вас стояло підібрати ще три слова із будь-якими префіксами, да, до яких, наприклад, прабаба можна праліс, префікс пра означає старий, корінь ліс, префікс пра, до речі, тут закінчення нульове, тут закінчення звукове, нагадала вам, да? У нас є міжміський, а ми підбираємо, ну, наприклад, хай буде міжнародний. Да? За допомогою префікса між, який додали до основи цієї народний, ми утворили міжнародний. Корінь народ. І там у нас було прочитати, підберемо, наприклад, пройти. Йти, пройти. Тут цікавий розбір, до речі, за будовою. Я йду, ти йдеш, тому корінь просто й, префікс про. Ось така навіть буває цікава будова слова. Урок входить ще тема суфікс. Суфікс – це значуща частина слова, яка стоїть після кореня і служить для утворення нових слів. Позначка суфікса цікава, це такий дашок. Є специфічні суфікси для слів, їх можна відслідкувати. Наприклад, суфікс «ськи». Він буде притаманний для багатьох слів в українській мові, наприклад, учительський. Ну, дуже просто, да? Ось у нас є суфікс «ськи», учити, учительський, тут є і уч, і є я вчу вчительський, і тель, і и. Тут багато суфіксів у слові учительський. Полтавський, Полтава, Полтав, а суфікс «ськи» – це значуща частинка слова, яка стоїть після кореня, ну або після ще одного суфікса може бути. Міський – місто, так, ось у нас тут така накладка виходить, суфікс «ськи». Морозиво. Суфікс «ив» стоїть після кореня морозити, мороз, суфікс «ив». Записали. Плетиво. Від слова плету, заплітаю, корінь плет, суфікс «ив». Печиво печу, печ, суфікс «ив». О, це закінчення звукове, нагадую. Учитель, суфікс тель, після суфікса «и» стоїть корінь уч, бо я що роблю? Учу, вчу, да, ось спільна частинка, тому це корень, вибачте. Вихователь, суфікс тель, правитель, суфікс тель. Це для того, щоб ви розумілися, на тому, що суфікси, вони притаманні для утворення слів, наприклад, за якоюсь певною там діяльністю. Це у нас іменники, які утворилися від дієслів, як процесу праці. Морозити – морозиво, плести – плетиво і так далі. А ось суфікси, які притаманні для неозначеної форми дієслова. Ти, писа, ти, чита, ти, смія, ти, ся. Зверну увагу на суфікси прислівників. Нагадаю, що прислівники стоять в прислівниках кінцевий голосний – це суфікс. Весело – суфікс о, тихо – суфікс о, добре – суфікс о, восени – суфікс и, корінь восен, да, префікс в. Такий розбір. Вночі – ноч, корінь і суфікс в префікс. Основа слова – все слово. Будьте дуже уважні. Навесні – весна, весняний, веснонька. Корінь, мабуть, весн, суфікс і, префікс на. Все слово – основа слова. Мені дуже цікаві слова, от, наприклад, щоб ви прослідкували, що такі суфікси, вони все ж таки притаманні для багатьох слів. От, наприклад, суфікс ок, дубок, корінь, суфікс ок, синок, суфікс ок, закінчення нульове тут і закінчення нульове тут. Сніжок, сніг, корінь, суфікс ок, закінчення нульове. Основа слова, все слово без закінчення. Дрібненький, маленький, добренький. Суфікс зменшено пестливого значення, він буде притаманний для багатьох слів. Шахтар, газетяр, поштар, бджоляр. Суфікси ар, яр, вони, як правило, використовуються для назви певних професій. Ось іменники абстрактні: мудрість, старість, якість. Для цих іменників характерний суфікс ість, ість, ість. Щоб ви не хвилювалися, що у вас щось нібито не так і не виходить. Ось такі у нас будуть розбори слів забудови. Суфікс «ни» дуже популярний. От, наприклад, бетон – бетонний. Утворилося нове слово за допомогою суфікса. Було слово бетон, додали «ни», утворився прикметник бетонний. Закінчення «и», основа. Сезон додали «ни», утворилося прикметник сезонний. Телефон – телефонний за допомогою суфікса «ни». Тому роблю висновок, що суфікс – це значуща частина слова, яка стоїть після кореня і служить для утворення нових слів. Вправа 146 – це домашнє завдання у вас було списати, позначити корені, суфікси і закінчення. Для того, щоб позначити корінь, треба підбирати найменше спільнокореневе слово. Починаємо, нагадую, із закінчення. Будьте дуже уважними. Закінчення «ий» – це змінне слово, основа слова, корінь весн. І частинка, яка стоїть між коренем і закінченням, називається суфіксом. Мене цікавить слово, наприклад, літній. Це змінне слово, прикметник, закінчення «ій», літн. Підбираю найменше спільнокореневе слово літо і суфікс «ни». Частинка слова, яка стоїть після кореня, це і буде суфікс. Розберіть слова за будовою, повторіть, що таке суфікс, що таке префікс. Будьте грамотними, любіть своє українське.